Коли захочеться піци, а часу, щоб гратися з тістом, немає, я готую піцу з лаваша. Викладаю лист лаваша на деко та змащую його кетчупом. Якщо хочете, можете додати майонез. Викладаю начинку, у мене ковбаса, помідори та маслини. Зверху присипаю твердим сиром. Кількість всіх інгредієнтів є в описі під відео. Випікаю у духовій шафі при температурі 180 градусів протягом 10-15 хвилин, щоб зарум'янився сир. Ну і все, піца готова. Нарізаю на шматки та нумо їсти. Така піца взагалі не поступається піці із тіста. Це дуже смачно, легко та просто. СмачнОГО!